На кухні однієї з кондитерських Тернополя до Великодня почали готуватися заздалегідь і вже мають певні результати.
Вже більше тисячі спекли пасок.
Працівниці кондитерської кажуть, головне в приготуванні паски – не поспішати, адже великодній хліб любить тишу та увагу. Тут на кухні робота кипить з самого ранку і до пізнього вечора, тож навіть під час нашої розмови ми робили невеликі перерви.
Тепер трошки зачекайте, ми його розділимо. Одну хвилинку, мушу кинути.
Великодній хліб печуть не лише на продаж, але й для наших військових. Понад сотню пасок вже встигли відправити на фронт. Ще частина поїде згодом.
Ми на Заході таки не відчули того, що відчули там люди, і що відчули наші діти, які звідси пішли туди. І в окопах вони живуть, їм там не солодко. Хоч з тою пасочкою, хоч трошки буде солодше.
Великодні паски для бійців печуть вже другий рік поспіль. Востаннє випічка поїхала до Запорізької області.
Повномасштабна війна злучила, напевно, всіх нас, що це об'єднала. Я думаю, що під час війни немає чужих мам, чужих братів, сестер. На фронт дуже багато йшло. Дуже багато йшло, паралельно ще, е, ну, тоді дуже-дуже тяжкий час був. Це було якесь таке неймовірність за закручення, ніхто навіть не, напевно, ніхто навіть не змучувався.
Паски печуть за традиційним італійським рецептом панетоне. В основі обов'язковим є італійське борошно. Спочатку тісто проходить етап опари та вимішування.
Потім йде нам нарвало.
З однієї порції виходить близько ста двадцяти пасок. На їх приготування потрібно майже п'ять годин.
Ми мусимо трохи розсипати, тоді ми накладаємо братчики.
Кажуть, аби паска вийшла не лише смачною, але й красивою, важливо правильно скласти та закрутити тісто.
Він має мати шаричок такий, щоб не було ніде стрілочки, щоб вона не, нам не стрілянула. І наша пасочка, це на виході. Ми, о, вона має мати гарний. От вона така у нас з ізюмом, з цукатами.
Готові паски прикрашають декором, який господині також готують самостійно. Зізнаються, великоднім хлібом, який передають для українських бійців, хочуть нагадати, що якнайшвидше їх чекають з перемогою вдома.